Із загальної кількості районних депутатів, а їх є 88, на пленарне засідання 15-ї сесії районної ради, яка відбулася 23 травня, прибуло 63 депутати. Запрошені сільські, селищні голови, керівники управлінь відділів райдержадміністрації, керівники політичних фракцій. У роботі районної сесії взяв участь голова Тисменицької райдержадміністрації Іван Росіцький та обласні депутати Ольга Бабій, Іван Артемович, Ярослав Єфімчук, Тарас Скоропад. Перед початком роботи сесії присутні хвилиною мовчання вшанували пам'ять померлого владики Миколи Симкайла та вшанували всіх героїв, які загинули за волю України, адже 23 травня – День української нації, День героїв. Згідно регламенту роботи районної сесії відведено час для зачитання депутатських звернень та запитів. Тож було зачитано депутатський запит, де йшлося про закриття поштового відділення в селі Драгомиречани. Проти цього виступають мешканці цього села, в основному пенсіонери, які не бажають, щоб поштове відділення було закрито в їхньому селі. Більше звернень та депутатських запитів не було, тож депутати приступили до розгляду питань згідно порядку денного. Оскільки всі питання, що виносяться на чергову сесію районної ради, детально пророблялись на засіданні постійних комісій та на президії районної ради, тож не було потреби ще раз доповідати. Депутати проголосували за чотири питання, які об'єднані в один блок, це звернення районної ради, зокрема про внесення змін до деяких законодавчих актів щодо збереження родючості ґрунтів, розмежування земельної та державної комунальної власності. Крім цього, були включені питання про зміни до районного бюджету, про програми соціально-економічного та культурного розвитку району на 2013 рік та про програму охорони навколишнього природного середовища. Депутати проголосували за ці програми, взявши їх за основу. Дійшовши до дев'ятого питання порядку денного 15-ї сесії Тисменицької районної ради, депутати пожвавішали, бо в цьому питанні йшлося про стан доріг в Тисменицькому районі.
Дорога капітально має ремонтуватися з терміном 10-12 років. Капітально. Це ложити новий асфальт. Новий асфальт ложити. І раз в 4-5 років робити середній ремонт. Це є поверхнева обробка, що називається, я вам хочу пояснити, для збільшення шероховатості і всього. Я вам скажу особисто. З 75 року я працюю в дорожній системі. Починав я з Тисмениці. Я будував вулицю, не так називається вона зараз, має так само. 17 вересня ми проводили її в належний стан і розширив вулицю Леніна. Хто мене пам'ятає, мене це. Це було в якому році? В 75-му, я почав десь по 78-му, десь до 80 років. Відтоді ніхто там ложки асфальту, крім поточного ремонту, не поставив. Нам треба, щоб ми нормально працювали і ліквідували ямковість по мільйону в день. Я хочу вам сказати, що на сьогоднішній день дороги в Тисменицькому районі, можна сказати, одні з найкращих в області. Порівняно
Виступ представника від Івано-Франківського облавтодору викликав іронію та сміх у депутатів. Зачепило питання про якість доріг в Тисменицькому районі та й загалом по всій Україні і депутата обласної ради Ольгу Бабій.
Ми з колегами-депутатами обласної ради порадилися і зробимо колективний депутатський запит з приводу відрахунку від тих коштів, які, а ви тут багато казали, і на пальне, і на все інше, і звернемося до депутатів Верховної Ради з вимогою внести зміни у законодавство з приводу відрахунку цих коштів. Можливо, хоч на нас прореагують. Знаєте, взагалі я хотіла почати виступ із того, що ми з вами залишені самі на сам з цими проблемами. Такі дороги, як у нас, вони, напевне, ну не знаю, не тільки в Тисменицькому районі і в нашій області, а взагалі в усій Україні. Бо прем'єр Азаров після того, як сказав, що 98% доріг відремонтовано, то уже наступного разу сказав, що стан доріг залежить від Господа Бога. Але я думаю, що стан доріг залежить ще і від нас з вами. І, звичайно, нікуди не годиться, і ми це всі з вами бачимо, як у дощ кидається цей витратний матеріал, який розмивається в цей же ж дощ. Ми з вами бачимо, як робиться ямковий ремонт, викопали, зробили та й лишили. Потім прийшли через тиждень чи через пару днів, коли яма стала ще глибша, а побитих машин стало ще більше.
Серед 20 питань, що виносились на розгляд 15-ї сесії Тисменицької районної ради, питання якості доріг не залишило байдужим ні депутатів, ні сільських голів. Та й сам голова Тисменицької районної ради Володимир Семенів звернувся з проханням до дорожників щось таки робити в Тисменицькому районі.
Я думаю, що ви в душі самі не задоволені станом доріг. Я свідомий того, що не тільки ваша вина в тому, що такі дороги. Бо було би фінансування на 2-3 порядки більше, ніж дають. Якщо, умовно, Івано-Франківській області дають 100 мільйонів, а енній області дають мільярд, тут все прекрасно зрозуміло. Але ми би просили в межах того, що виділяється, все ж таки зробити. Все ж таки зробити. Я час від часу їжджу в Олешу Коломийського району. Но повірте мені, що до недавнього часу, до Великодня, дорога з Клубовець до Олеші була кращою, ніж дорога з Тисмениці до Клубовець. Ну повірте мені.
Питаю сільського голову Олеші: Богдан, що ти зробив, що така дорога? Взяв дві маленькі машини асфальту в Симаківцях Городенківського району якогось приватника по ціні 1100 гривень. Взяв двох, вибачте, тих, що в селі нічого не роблять, лише стоять під кафе. Взяв їм то, що треба, розкидав той асфальт, попросив єдине дорожників дати маленького каточка, закатати асфальт. Той асфальт ломом не можеш розбити. Я не знаю, як вони роблять. Я називаю вам конкретно Семаківці Городенківського району. Ціна тони 1100. І вертаюся, ну, повірте, ну. Тому я прошу вас, бо багато ви помогли. Я пам'ятаю, коли ми робили об'їзну дорогу Тисменці. Я пам'ятаю складну зиму, Василь Михайлович, цього року, коли ви, ну, вночі піднімали людей, помагали прогортати дороги і так далі, тому подібне. Тому десь я просив би вас, би ви в душі не тримали образи на депутатський корпус Тисменської районної ради. Ми просимо просто з розумінням віднестися до того. Ці люди висловлюють те, що говорять прості водії, жителі цих сіл. Вони ж представляють кожен з них громаду села. І коли не можеш проїхати нормально по дорозі, ну, кажу вам відверто, я з Чернігова до Тисменці торік їхав за 15 хвилин, зараз їду 28 хвилин. Це по дорозі державного значення. З Чернігова до Марковець і з Марковець до Тисменці вже місцевого значення. 15-28. Про що це говорить? Ну, без образ говорю. Тому давайте ми голосуємо. Значить, проект рішення у вас на руках, враховані пропозиції ті, які ви вносили. Голосуємо за основу чи в цілому? В цілому. Хто за таке рішення, прошу проголосувати. Хто за?
Наступний блок питань таких емоцій та шквалу виступів депутатів уже не викликав. Зокрема, розглядалося питання оздоровлення дітей, затвердження нової редакції статутів загальноосвітніх шкіл та навчально-виховних комплексів. Ось таке коло питань розглядалося на черговому засіданні Тисменицької районної ради.